Як бабахнуло сюди. От. Ну, що ми вийшли, забору немає. Вікна всі вилетіли, криша злетіла. Машину побили, що вона восстановленню не підлежить. Слава Богу, що всі тут живі залишилися. Оце саме основне.
Тут ми спали, і все скло сипалось на нас. Не знаю, дивом залишились живі, неушкоджені. Все вікно у нас вилетіло. Вместе з рамою. Ось така у нас ситуація. Це все летіло на нас на ліжко.
Я вовремя спригнув на пол і з пола повзком, ну, вже до коридора доповз. Ну, я думав, що все, що хата зложиться. Потолок падав. От. І мене поранення було. Вчора приїжджали із поліції, я їх водив везде. От, вони все фотографували і описували все. Сказали звертатися у міську раду.